Вода підтоплює помешкання. Влітку в будинку на вулиці Зеленій, сто тридцять вже проривали каналізаційні труби. Тоді, після втручання журналістів Народного контролю ЗІК, їх полагодили. За словами людей, комунальники схалтурили, бо у мешканця першого поверху в квартирі знову тече вода.
Прийшов з роботи, взяв за голову, думаю, та що то буде? Прийду з роботи, потече і тому подібне. Ну та і сьогодні, а факт, що я сьогодні не ходив, бо я знаю, що день свято там, я не думаю, що там когось знайдеш. Але тому, що вони халатно віднеслися, тоді вони просто дві неділі не приходили.
Пан Микола одразу зрозумів, звідки тече.
Шурує вода.
Чоловік, не звернувшись в Л К П, вирішив сам усунути причину витоку, видовбавши діру в стіні. Таким чином він пробрався до труб.
Пробив, не заліпляв і, і постарався плівку положити, думаю, може воно десь буде впадати, що ми не попало до хати. Але воно все, не, все одно, бачите.
Мешканці вже не довіряють комунальникам, тому в Л К П телефонують в присутності журналістів.
Знову вибита дюра, там, де на першому поверсі, ви прекрасно знаєте.
сто п'ята квартира.
От, і вони зараз ото знімають, беріть кого хочете, викликайте.
Не минуло і півгодини, як прийшов сантехнік. Каже, вперше чує, що в сто п'ятій квартирі тече вода. Однак пообіцяв, що витік ліквідує.
Я не знаю, чи є сьогодні задав. Нам, можливо, тут треба рити, може аварійна служба, не знаю, але робити будемо.
У Л К П «Дністер» наступного дня журналістам повідомили, що в сто п'ятій квартирі не протікала каналізаційна труба, як думали мешканці.
Протікала труба холодного водопостачання в квартирі, значить, і в нього там підмокала стіна. Але оскільки він не звертався, тому ми виявити не могли його, розумієте? Коли після вашого звернення, вашого прибуття на другий день нами було все ліквідовано, і на, на даний час ніяких проблем немає. Якщо б мешканець звернувся раніше, що в нього там підмикає стіна, ми б вирішили це питання і швидко і безпроблемно.
Наголошуємо, не зволікайте у випадку необхідності викликати комунальників та інші служби, адже вони зобов'язані виконувати свої обов'язки та допомагати мешканцям. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.